Доброго дня! І ви знову на каналі Авторські вірші. Сьогодні я хочу вам розповісти вірш про танці. Той, хто танцює, напишіть, будь ласка, в коментарях, якими танцями він займається. І сьогодні я для вас приготував такий вірш про танці. Но спочатку підпишись на наш канал, постав колокольчик. А тепер давайте послухаємо вірш про танці. Скажи мені, чи ти танцюєш, чи танцював колись в житті, а в танці ніби ти малюєш, подобається це тобі. Ти відкриваєшся у танці, ти бачиш знову інший світ. Танцюєш ти, буває, вранці, ти танцювати любиш в бій. Танцюй завжди, танцюй постійно, в житті ми граєм свою роль. У танці треба бути вільним, та має бути і контроль. Ну що, ти вже, напевно, послухав вірш про танці. Молодець, ти продовжуєш слідкувати за нашими віршами. Молодець. Я вас попрошу, будь ласка, напишіть в коментарях, якими танцями ви займаєтесь. Чи займаєтесь ви танцями. Якщо тобі сподобався цей вірш, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Слідкуємо, молодці, за авторськими віршами. Авторські вірші. А ми їдемо далі.